В наш нелегкий час, коли все більше людей потребує турботи та допомоги, є такі організації, які здатні сприймати чужі проблеми як свої. Це одна із них – благодійна організація «Сімейний клуб «2в1». Завдяки цій організації та товариству з обмеженою відповідальністю «Метро Кеш енд Керрі Україна» лікарня отримала продукти харчування та побутову хімію для проведення прибирань в приміщеннях закладу. Колектив комунального некомерційного підприємства «Решетилівська центральна лікарня» від усієї душі щиро дякує нашим благодійникам. Надаючи допомогу, ви надаєте не просто матеріальні цінності, а даруєте радість та надію на краще життя. Віримо в нашу перемогу. Все буде Україна!